Підемо в жабку самообслуговування без касира. Давай, Наташка, заходимо туди. Є? По ідеї пише, що через карточку можеш зайти. Ага, а не працює.
Через... Ні, з телефону не працює.
Не працює?
Не знаю.
ен еф сі-шка. Ну, ен еф сі-шка не хоче зчитуватися на телефоні.
Ну, живої карточки в мене немає.
Хачі.
Тут або вище. О.
А, ну вот, тут вибираєш, блін.
Вот все.
Семен Семенович, короче, працює воно все.
Так, готовий?
Пішли.
Ну, давай.
Ребятки, в шапці профіля є курс по Allegro. Повністю в нас, повністю весь курс розказується, як відкрити бізнес на Allegro. Бізнес в Польщі запустити. Там тридцять чотири уроки, здається, ми записали. Що, ми заходимо чи ні?
Чекай, воно спробує карту.
В шапці профіля є ссылка. Він ще не... Бля, дивіться, там ще, коротше, треба вводити, вводити номер телефону.
Так, закрий.
Та понятно, що номер телефону записати, тут камера в тебе стоїть.
Відверни, я не буду свій номер телефону давати.
Дуже довго це все. Як ви думаєте, зайдемо чи ні?